Андрій Федосов – секретар експерта Ради Європи з питань захисту маргінальних груп населення. За його словами, Черкаси вже давно відзначились випадками, коли в місцях позбавлення волі принижують честь і гідність осіб. В деяких випадках навіть жорстоко допитують, аби змусити визнати вину.
Черкаси, на жаль, на сьогоднішній день дуже так помітились явними грубими порушеннями прав людини на сьогоднішній день, тому я був змушений приїхати до вас.
Секретар одразу взявся за декілька випадків, у яких людей змушують зізнатися в тому, чого вони не скоїли. Одним із жертв таких діянь правоохоронців став молодий хлопець Олександр Архіпов, якому приписують відмивання великої суми грошей, говорить секретар.
До мене звернулася жіночка хлопця Архіпова Олександра, якого вже півроку тримають в Черкаському СІЗО. А хлопця звинувачують в шахрайстві та відмиванні в особо крупних розмірах. Коли я дізнався про суму, мені стало трішечки погано, тому що сума йде п'ять мільйонів шістсот дві тисячі гривень.
За словами Андрія Федосова, найголовніше в цій справі є непричетність хлопця до скоєного, адже на приватному підприємстві, що відмивало кошти, він навіть не був офіційно працевлаштований.
Саме головне, це, це, це питання актуальне у вас в Черкасах. А офіційно на роботу Архіпова не оформляли, і на сьогоднішній день відповідачем єдиним є саме він чомусь. А юридично хлопця взагалі не існувало на підприємстві, але він несе відповідальність на даний час за п'ять з половиною мільйонів гривень. На сьогоднішній день хлопця просто катують в СІЗО Черкаському для того, щоб він зізнався, що він має відношення до цих п'яти з половиною мільйонів гривень.
Обурені такими жорстокими методами слідства і родичі потерпілого. Тітка Олександра розповідає, що суд проходить з численними порушеннями і у сторони потерпілого часто забирають право довести невинність у суді. Під сумнів жінка ставить і якість роботи адвокатів.
Был суд. Моя сестра там была на суду. десять минут. Суд десять минут не успел, не успели рта раскрыть. Все. Дальше посадили. И сидит. Нельзя ни, ни передачу ему не передать, ничего никак.
На прес-конференції згадали і про черкаських адвокатів. Секретар запевнив, що адвокати, які беруться за подібні справи, не є компетентними. Вони програють справи або тягнуть час, аби заробити більше грошей на потерпілих. Таким адвокатам треба заборонити працювати в цій сфері, говорить Андрій Федосов.
Окрім того, інша проблема міста Черкас – це компетентність місцевих адвокатів. На сьогоднішній день ми плануємо подавати звернення до Кабміну, щоб вели розслідування стосовно їхньої компетентності і щоб їх позбавляли ліцензії, тому що Вони вже не одну справу загубили по місту Черкас.
Представник Ради Європи відзначив, що в Україні немає незалежного судочинства. Його вразив той факт, що суддя в залі засідань прямим текстом вимагав від хлопця визнати вину. Натомість суддя обіцяв одразу ж звільнити його із зали суду. Та якщо Олександр зробить це, то йому загрожує дванадцять років ув'язнення, розповів секретар.
Згідно однієї та іншої статті, хлопцеві світить дванадцять років з конфіскацією майна. І те, що суддя вимагає в залі судового засідання від хлопця, що зізнайся, я тебе звільню з залу судового засідання, це порушення і суддівської клятви, це порушення закону України про судочинство, це корупція чистої води, надання переваги іншій стороні, а не одній або іншій стороні.
Часто в міліції застосовують і жорсткіші методи. Жертвою таких знущань над затриманими став Володимир Стадник. Він розповів, що окрім незаконного ув'язнення міг навіть отримати ліжко-місце у психіатричній лікарні.
Судья мне дал десять суток, хотя как бы то, что они мне инкриминировали статью перекрытия дороги, то есть она даже не предусматривает лишение свободы, она предусматривает только или штраф, или ограничение свободы. Я отсидел десять суток ка пэ зэ, хотя я знаю, что их сценарий был десять суток ка пэ зэ, СИЗО и психиатрическая клиника Шевченкова.
Представник Ради Європи запевнив, що зробить все можливе, аби припинити порушення прав ув'язнених в Черкасах. За його словами, найближчим часом питання вирішуватиметься вже через вищі судові інстанції і через Європейський суд з прав людини. Андрій Федосов звернувся до громадян не боятися писати до Комітету Ради Європи, аби протидіяти катуванням. Українські експерти готові безкоштовно надавати допомогу в зверненні до комітету.